Додому тебе зву. Так вже спатки треба. Мирон, ніч. Так давай я тебе заведу до бабусі додому. Мироник, давай, то я додому буду їхати. Он до Віля тебе зустрічає. Давай, кицюнь. Ну хіба ж не награвся, Мирон? Завтра будеш гратися, ти ж залишаєшся у бабусі. Віля, що з ним робити?
Мам, я буду у бабусі.
Так ти будеш в бабусі, тільки давай я тебе заведу додому.
Ні, я не хочу. А у мене теж випадає, ну тільки не розстроєна.
Загнали телятку додому, тож не можна було. Ну, навіть лелечки вже лягають спатки. Вон вже хтось із одних лягли, один стоїть, а другий вже ляг. Бачиш? А ти ще граєшся. Завела кореша додому. Що, не пройдуся я пішки. Діма за мною приїхав. Хотіла по селі пішки пройтися, за мною вже приїхав Діма. Ми почали копати картошку у мами вдома. А Діма поїхав, бо вже нам скважину прийшли чистити. Чистити, не копати, чистити. А Дімко взяв і приїхав за мною. А я думала, зараз піду через село пішки. Що то валяється? Якась ручка. А завтра поїдемо косити на кладовище, загромажати, прибирати. Так що якось так, їдемо додому. Ти сиділа, це ж малого хотіла загнати додому, не хоче йти. І сидю в бусі така, думаю, господи, якихось 20, ну не 15, я 15 років назад школу закінчила, вже дівка була. Ну, хай буде 20. 20 років точно назад на тому піску, на тій купі гралася я і додому звала мене мама Лена. А вже я свого сина зву. Так незвично, що я вже мама, що в мене він такий великий. Не можу, буду плакати в бусі. Зараз буду гріти вечерю, не повірите, не суп. Тля, тля, бачили? На брову мені сіла. Не суп, не борщ, скумбрія запечена. Зараз буду ставити салатик, ковбаска, сирочок і картопелька по-селянськи. Отак сьогодні таке в нас меню. І так, ку-ку, мене видно. Бусі, буду зараз виходити в прямий ефір. Не знаю, чи мене так нормально видно. О, вімкнула ноутбук і мене видно. Але тепер чи ж увімкнений ноутбук, не видно мою хмаринку на віконці.
Що вона там міняє колір. Але, типу, норм. Що, я нормально, високо, низько зараз, в общем, здійснилась моя мрія, бусі. Я як стала блогером і почала виходити через рік після того, як стала блогером в прямі ефіри. Я вдома у мами ж бігала з татом по всіх кімнатах, бо Миросик ще був маленький. І щоб він мені не заважав, я там з кімнати в кімнату бігала. І в мене була мрія така, що ми вже приїдемо жити у свій будинок, і в мене буде кімната а-ля кабінет, де я зможу виходити, може трошки підняти крісло, де я буду виходити в прямі ефіри. Отакий настоящий блогер, світомузика, дискотека. О, дивіться, тут собаку можна робити. Тако. Руф, руф. В общем, все. Так, Мирончик залишився бабусі з ночовкою. Що це в мене як не теля, то якась мушкарня. В общем, щас, щас, щас щось буде. Відкрила собі вікно, бусі, бо прямо жарковато, жарковато. Все, починаємо. Починаємо прямий ефір. Біжимо всі туди. Добрий ранок. Що ви? Виспались через мій вчорашній прямий ефір? Але на ефірі було небагато людей, десь до 140. Можливо, тут заходили, виходили, але були постійні. Так, що? Перевертаємо календар на сьогоднішню дату. Я вчора не знала, який день. Вночі згадувала, згадувала, вже аж мені на ефірі написали. То це сьогодні вже субота, вихідний. Ми збираємось на кладовище, буде Діма косити, я буду загромажати, прибирати, бо вже треба, бо вже треба. І поїдемо і в Концебу, і в Байбузівку, потім з часом поїдемо ще в Пужайків, але не сьогодні. Так, родненька готова. Купляла цей комплект для Миросика, а він такий, бусі, синтетичний, ніякий. Я йому один раз постелила, і мені не зайшло все. Беру ще грабельки, згадала я. Гарний такий день, як завжди. Шквари цей шарик. Незвичайно, незвичайно. Не так, як завжди. Ніби з кожним днем і сильніше і сильніше. Так, ми вже в Концебі на місці. Косити особо аж нема що, бо викосено. Зато акаційки повиростали ззаді туди, де немає могилок. І Дімка, треба буде оцього підстригти, да? Або не треба. Тоді з часом. Боже, боже, і оцього, мабуть, треба буде пообрізати. Ну, тут коло столу трошечки покосити від сусідів туди, отак і все. Бельки взяла, вже поврізала, Нуся приїхала нам на поміч. Зараз тут трошки розчистимо, щоб можна було ходити нормально. Лакасьйон.
В Концебі закінчили, їдемо в Байбузівку. Ми вже в Байбузешти. Десь там ми живемо. Соняшник неймовірної краси, я не можу налюбуватися. Такий гарний сонечко таке. Все, йдемо. Дімко то ззаді там скошує, дещо таке виросло. Зараз я оце джик-джик, ці піони зріжу. Багато сміттячка. Дімко вже викосив тут все. Для родичів теж он покосили. Молодці. Бабка Зоня так казала Дімі, мені бабка Ганя казала, що треба прибирати і таку по кругу родичів теж прибирати, допомагати людям. Зараз підемо туди, то там є що допомагати людям. <laughs> Діма каже, що він обійде, а я так і піду. Так, звісно, Байбузівське кладовище більш заросло, ніж Концебівське. В Концебівському там чи раундапом покропили люди, чи що взагалі лисо. А тут подивіться, у нас вишеньки. Лиш вишеньки. Мій рід, ну, дивіться, збоку аж там під соняшником. Теж дідусь з бабусею чистенькі, а дід з прабабусею то трошки в буранці. Бачите, тут чисто, а там подивіться. Все, мої красивенні. Прибрали, квіточки поправили все. Прибрали теж. На родичах покосили. Це мокра, мокра, просто червонюща, мокра. Ключі забрали. Діма, ти грабельки теж взяв?
Да.
Їдемо додому, помиємося.
Стати з машини це все, щоб не воняло.
Ну да, бо бензинчик вже підпахує. І поїдемо Миросика заберемо якраз, помиємося. Після кладовища. Подостаємо густюки, бо в мене на бабки Параски отакі го комарі за шию почали кусати, а на прадіді Ільвійові на штурбак стала. Отак воно. Вже приїхали. На місці, де завжди сидить Буська, зараз сидить голуб. Перевалочний пункт. Привет!
Привіт!
Привіт!
Мама, привіт. Мама, пішли.
Пішли. І собака?
Да, його зовут Бобік.
Бобік? <laughs> Чого не Шарик, а Бобік? Ой, а шнурок який гарний в нього.
Мам, він хлопчик.
Він хлопчик? Бо він в кепочці, да? Я то, а чого мене не питаєте?
Бабуся хоче води.
Щоб ви розуміли, пес не просто на поводочку, його на цепок взяли. Він нікуди не втіче. Як? Бобік?
Да.
<laughs> Бобик. Все, ми йдемо з Миросиком в магазин купувати йому нарукавники, бо куди ти їдеш?
До Варюшки купатись.
Купатися в басейн пішли.
Мам, пішли.
А ми забули ще ж шапочку водну.
В одну шапочку?
Да.
<laughs> Ти аж такий плавун, Мирончик. У нас не продається водна шапочка. Покажи бусям, що ми купили.
Бусі. А, давай, включай.
Я вже включила.
Привіт. Всім привіт, бусі. Ми купили нарукавники мені і м'ячик. Щоб що ми йдемо до Варюшки, і у неї є басейн. Ми вже на дворі, і вгадайте, хто я?
Хто ти? Мирон із нарукавниками надули шарик.
Ні, я Наклз.
Женемо ще вагон.
Ні, я Наклз.
Наклз, лишимо його на СТО, а самі будемо купатися в басейні, да, Мирон? Татко спереді вагосію, ми ззаді. Зараз заїдемо, ще візьмемо Мирончику лавочки, запасні трусаля. Заїдемо якогось кавунчика купимо, поїдемо до дівчат. Я почула, що ти сказав. Все, взяли кепку, плавки, змінний одяг. Дімко вперед, ми за ним. І Діма відразу туди на СТО. А ми в магазин.
Мам, мама, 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 мам.
Взяли водичку, сік, морозиво і манюсінький кавунчик. Що? Ідете воду, ідіть воду пробуйте. Куди в хату? Ти купатися приїхав чи що? Ай, красиві, молодіж. Опа.
Я даже круг мам, я собі теж круг.
Круг?
Угу.
Та ти поки так поплавай.
Ні.
Давай.
З білим кремом. З білим кремом.
Ноги побабчилися. Ми вже в Байбузешти, Ляля. В літньому гаражі, ми так його називаємо. Миросик залишився з дівчатами, а в Діми зараз буде операція Е. А я така буду. Якщо води принести треба з холодильника, таке. Діма вчора, що мене за локон страсті. От молдован вийшла <laughs> з хати і капці зняла. Так, помив басейн, набрали чистенької водички. І Миросик вже вчора хотів купатися в нашому басейні, але ж вода холодна, то ми перепросили старий, малесенький басейн, нашу зірочку. І так і талапався, йому подобалося. Не знаю, як це воно, ця жара шкварить, а воно нічого не гріється. Ну така, я б скочила, я б скочила. Трошки, да, тепліше, ніж вчора. Бусь. Діма зараз буде копати яму під скважину. Робити, що там її метр на метр, щоб тоді її чи мурувати, що їй робити. Ну да, ж туди ж треба вставляти оці всі принади, розширительні бачки, насоси, реле і всьому тому подобне. Я це не розбираюсь взагалі. Знаю одне, що Дімко зараз наробиться. Страшенно наробиться. Ось тут буде яма ця.
Ця мать піде колись туди, туди. І вже ж, може, вже ж буде вода в нас. Дімка копає, а я шарую. Собі щось ходила і думала, звідки взялися отам такі колюки, бур'яни. А потім згадала, що Діма навозив землі, це не з подвір'я. Господи, що ж воно так пече? Але Дімі треба викопати, бо прийдуть уже бригада ух бити скважину. Діма там копає, а сюди возить, буде засипати. Рівняємо подвір'я, колись тут озеленення, буде газон, тут все буде рости, зараз буду громадити оце все. Квадрати, квадрати. Це ж теж буде заливатися, да, Діма, чи ні?
Або мурувати, або кольцо.
А, угу. Ну, треба вже таке, щоб можна було залізти і нормально там щось зробити, да, щоб головою не битися.
Я думаю, просто потім поставити. Оце двохметрове, здорове.
Угу.
Тут якраз от десь тако тут буде заборчик тільки.
Ага.
Якраз воно буде тут.
Ага. Вже в душі покупався?
А?
Покупався в душі?
Голову так змочив.
Дімко вже тут засипав, там засипав. Підкопав. Але пече, боже мій, аж в вісках тако пульс. Бум-бум. Знаєте, що я зараз роблю? В таку спеку не хочеться пити каву. Оце іменно моє лате і все. А в нас тут є айс-кава. Зараз я спробую зробити. Взяла лід, беру соляну карамель, беру стакан. Зараз буде все красиво. Це я наливала воду в кавомашину і збоку цей вирівнявся баняк. <laughs> Боже, як я злякалась. Так, бусі, отак це зараз все виглядає. Зараз я його помішаю, щоб той сиропчик нормально розійшовся. І спробую. Зрозуміло, що це я великий стакан взяла, велику склянку. Ну, щось незвичне. Холодна кава. Таке. Я не любитель такого, ну можна пити. Якщо хочеш кави, а на дворі дуже спекотно, то це прям, прям воно. Я не знаю, як мій Дімка це все робить. Я сидю в хаті, мені дурно, а він оце ще копає. Навушники собі. Ой, господи мій.
Мені здається, що сьогодні оцей пік, що так ще спекотно не було. Я ж кажу, 40 в холодку, бусі. 40 в холодку. Ось от то. Сонце ж не світить, немає прямих променів на градусник. Це капець. То скільки тут? 50? Це щось страшне. Діма вже під кондьором. Діма не хоче нічого такого їсти. Зробила бутерброди. Маселко, ковбаска, огірочок, сирочок і зробила гріночки на них, чесничок з майонезом. Що це, хамон? Не хамон, не знаю. <laughs> Бекон, будемо казати бекон. М'яско сиров'ялене з помідорчиком. І зараз достану холодненьку пепсі. Їдемо в магазин по воду, до мами по воду, ще баняки візьмемо, бо наші баняки десь пропали. Я не знаю де. Ти їх на горіще закинув, так? Да? Баняки. Водички набрали вже. Наступна станція магазин. Операція Ї, назвемо її так, по рятуванню бузок. Зараз Діма буде робити їм душ Шарко, бо до них мама не прилітає, а вони пити хочуть.
Що вона там рівненька?
Що вони від нас хочуть? Чого ви прийшли? Ви такі спокійні, що ми вас зараз взагалі в хату заберемо, будете сидіти на дивані.
Треба трошки нижче зрізати його.
<laughs>
Або драбинку зробити.
Ні, треба знову почистити гіляки і якби драбинку до них зробити по грушки.
Давайте патика.
Патика не хватає пів метра про... О, сто! Що ще я впаду з даху? <laughs> Такої там листячко. Ой-ой-ой-ой-ой! Диви, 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 Діма! Ти там листя намочив і він танцював, хотів до нього. Дивись.
Що паде розіб'ється.
Щас ще трошки. Зараз Діма вам дощика зробить. А дивіться, що в мене вища освіта. Шланга не дотягувала, я кажу, несіть пістолети малих. І що? І да, воно, дивіться, який лелека щасливий. Клас. Купаються.
Ця морда нагла лежить собі і каже мені: від сраки ваші лелеки. Спасайте їх самі. Віля, ми зараз тебе як десантника туди закинемо з бутилкою води. Їм уже водичка туди в гніздечко нападала, і вони п'ють з гілочок. Ай, диви, які довольні, граються. Вже геть почали співати, там щось кричать. Диви, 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 диви. Боже, клас. І вони радісні, дивіться. Купаються собі, миються. Все, Діма, тобі воздасться, спас лелек. Водичку забираємо зараз в магазин по таку куплену, магазинну, по мороженку. Все, бузенята, пока-пока. Взяла пепсі, кока-колу цим, хто буде скважинку робити. А Миросику сок, бо він постійно каже: мама, зроби мені коктейль. Так що буду робити коктейль. І ще, бачите, склалися так карти, що ну хай шланга напор не хватало, щоб достати до гнізда, а був саме той пістолет пацанів із хорошим напором, щоб був сильний, бо є Миросика такі пістолети, що він тако тьфу-тьфу-тьфу. А це іменно що Альонка подарувала, то прямо гатив як дурний. Лиш в хату зайшли. Все, вже їдемо за вагоном і за Мирончиком.
Да, так не робила.
Дівчата, він робив нерви чи не робив? Все нормально. Все, голова колгоспу на місці. Дімко розкидає земельку, он гуля така сидить, здорова, як добра курка. Що, Мирончик? В общем, нам з цією водою щось так везе вже бригада. Ух, щось перегрілась на сонці, може, і сьогодні їх і не буде. Да, Мирончик, ти ого, яку папа глибоку викопав. Подиви.
Угу.
Ти бачив? Відійди.
Да. Мам.
Каже, наберемо, Мирон, у нас що, вода є. Зараз будемо в басейні, мабуть, набирати.
Ну, раніше тут одна зламалася.
Одна зламалась добре, це Мирон віджав у Варюшки.
Мама, мама,
Зараз Дімко, не знаю, яким чином зробив воду, і ми наберемо.
а як ми будемо, а як кидати нам?
Я тобі покажу. Ти вже кидав, ти забувся, тобі дядько Льоша з Києва привозив.
Так. Мам, покажи.
Знімай, бери одну. Бери одну і стягуй.
Одну. Беру оцю.
І об землю кидай.
Землю.
Поняв? Отак це працює.
Еч. Щас, папа, дивися.
Пускай. А чого? Я ж закрив.
Я не знаю чого.
Де куди?
То може бути щось через оцього. Оцього.
А може це залити і їх скоренько знімати, не тримати, а оце просто швиденько познімав і типу в тебе ось це БК.
Зараз я наберу трошки більше ще.
Давай, складаємо тут. Все. Ми зрозуміли, просто їх дуже швидко треба знімати. В ноги, в ноги папі кидай. Отак, молодець.
О, бух! Диви, вони ж тут поспускалися ті.
Це ті перші.
А, ну.
Їхала за рулем і вже не хотіла брати в руки телефон, але бусі, якесь таке небо, навіть не видно. Таке якесь мутне, дивіться, оце як пишуть, і мла, чи як, що воно отак кругом сонця. Може ж все-таки буде дощ. Я вчора в прямому ефірі сиділа і так вже боялася блискавки з громом, і що, нічого не було, зовсім нічого. Дивіться, прямо там грязно кругом сонця. Дивіться, вон на проводі сидять. Або ластівки, або горобці. Повисідалися собі. Що, буду казати вам пока-пока, не знаю, будуть сьогодні ті хлопці копати скважину, не будуть, я ж не буду чекати до ночі, щоб не викладати вам влог. Тому іду монтувати і з вами зустрінемось ми вже завтра. Все, дякую, що сьогодні були з нами. Дякую за вчорашній ефір. Цілую, люблю, ваша Зава. Муа!